Доброго дня, спільнота. Мене звати Федір Сердюк, я співзасновник «PULSE». Цього разу я знову до вас з інформацією, яка, на перший погляд, жодним чином не пов'язана з тактичною медициною. Сьогодні ми поговоримо про таке явище, як карго-культ. Ну, це таке напівміфічне, радше, ніж якесь конкретне наукове явище, проте воно доволі розповсюджено як ефемізм і в наших широтах, і на Заході. І полягає каргокульт в тому, що люди, вони імітують зовнішній вигляд, форму певного процесу, але не імітують його сутність в очікуванні бажаного результату. Як з'явилося поняття каргокульт, воно спостерігалося неодноразово, але є така якби класична легенда про каргокульт, який мав місце в Меланезії, це острови неподалік від Австралії, яке активно використовували Збройні сили Сполучених Штатів Америки протягом Другої світової війни. І коли на цих островах будували злітно-посадкові смуги, то, звісно, там було багато і льотчиків, і моряків, і солдат. І де солдатам завжди є щось смачненьке, є щось цінне. І <clears throat> аборигени, які не були, будемо так казати, зваблені надто сильно благами цивілізації, вони отримували все це, там, отримували сірники, отримували їжу, отримували якісь блістящі прикольні штуки, годинники якісь бачили, але воно там тікає, воно все прикольне, і війна, на щастя, тоді закінчилась. І вже не було резону для того, щоб використовувати ці аеродроми на островах. І, як гласить легенда, то аборигени, коли зникли літаки, вони подумали, що їх присутність вона була магічною, просто невиконаний ритуал, тому вони сідали в побудовані з дерева диспетчерські вишки, брали половинки кокосу, і як в наушники в них казали, там якісь крутіли сіялки, віялки, як радари там посилали сигнали. Тобто вони, ну, очікували, що після виконання, наскільки вони класно це можуть зробити, цієї програми, якби, то знову прилетять літаки, тому що вони не розуміли природу цього явища, вони могли тільки спостерігати зовнішню, зовнішні прояви. Так само карго-культ, звинувачення в карго-культі в спільноті є доволі розповсюдженими. Я особисто пройшов і етапи носіння блатних штанів і кросівок Лова. До речі, доволі зручні, але і без них, як кажуть, можна жити. І володіння витвором мистецтва Лезерман Раптор, і обвішуванням гвинтівки всіми можливими і неможливими пристроями. Це є така річ, яка дуже схожа ось на викликання літака. Насправді, зовнішній прояв і його навіть дослівна імітація не завжди дозволяє отримати ефект. Але частіше буває навпаки. Тому, друзі, пам'ятайте, пам'ятайте про те, що є цінні і якісні речі, а є карго-культ.